Як вам е, зараз а, зовнішній вигляд Одеси? Ми не говоримо зараз, звичайно, про е, ті постраждалі будинки, які е, страждають від е, шахедів, ракет, а загалом зовнішній вигляд Одеси.
Ну, розумієте, я, мабуть, не дуже об'єктивний буду. Я дуже люблю це місто.
Угу.
Я обожнюю. Я вважаю, що це одно з найкрасивіших міст в Україні. Саме красиве. Так як я його люблю, то я вважаю, що це красоти.
Але вас все влаштовує тут?
Ні, мене не все влаштовує. Мене не влаштовує те, що забудовують море, склони.
Угу.
Це жах. Це жах і це ганьба.
Що ще? Якщо три взяти фактора, які вас, як мешканця Одеси, не влаштовують, і плюси також.
Мене не влаштовує, що не дуже чисто, скажімо так, місцями
Угу.
приведено до ладу, а місцями так. Мені не подобається а, таке зухвале будівництво в історичному центрі нашого міста.
А що вам подобається в Одесі? Теж три.
В Одесі мені подобаються люди. В Одесі мені подобається дух Одеси. Такий іронічний, веселі люди.
Угу.
Незважаючи навіть на війну.